Нічне бачення і теплове телебачення. Armor двадцять сім T. Крутий дійсно телефон, бо тут є і тепловізор, і камера нічного вигляду. Можна подивитися і на тепло, можна просто десь подорожувати у темряві, не вмикаючи ліхтарика. Якщо ліхтарик дійсно потрібен, то він тут також є. Вспишечка непогана. Дивіться, який красень, виглядає просто. Тут і карбон, і камери, до речі, основна п'ятдесят і шістдесят чотири мегапікселя. Знімки на ньому будуть виходити чудові. Тепловізор також має гарної якості бути. Ми це також потестуємо, перевіримо. Інфракрасний порт для керування техніки. Ну, в руці він лежить прям дуже серйозно. І тут батарейка більше десяти тисяч. Кому потрібен телефон для суперсурових умов з максимально напічканою що залізом, що фішками, то цей телефон саме для вас. Звичайно, це телефон не для всіх, але захист від ударів, захист від води повноцінний, крута батарейка і гарні функції. Виглядає телефон дійсно дуже симпатично, то багатьом він сподобається. Цінник у нього, правда, буде і не дешевий, але він того вартує. шістнадцять тисяч – це офіційний з гарантією роком і всіма функціями.